Михайло змішує 15 мл відбілювача із 3,75 літрами води, щоб зробити дезінфікуючий розчин для дитячого садка. Об'єми відбілювача та води завжди повинні бути пропорційними, коли він робить цей розчин. Які з наведених нижче комбінацій об'ємів відбілювача та води можуть бути використані для приготування дезінфікуючого розчину Михайла? Отже, тут виглядає задачка трохи важкою, проте найважливіше, що нам треба помітити, це те, що у нас повинна бути завжди одна й та сама пропорція між кількістю відбілювача та води. Отже, для того, щоб ми добре і швидко розв'язали цю задачку, я пропоную зробити табличку. Як на мене, це буде досить таки ефективно. Отже, у нас буде відбілювач, кількість у мілілітрах, і вода, кількість у літрах. Кількість у літрах. Нам дано, що у нас на 15 мл відбілювача треба 3,75 літрів води. Отже, щоб отримати об'єм води, який нам необхідний, нам треба кількість відбілювача помножити на 3,75 ділити на 15. Поки що нібито звучить логічно. Але я пропоную скоротити цей дріб, оскільки зараз це виглядає якось занадто складно. Як ми це можемо зробити? Можемо спробувати поділити у стовпчик. Отже, 3,75 ділити на 15. Отже, трієчку ми не можемо поділити на 15, отже, записуємо нулик, оскільки у нас тут кома, ставимо кому. Далі маємо 37, це вже можна поділити. Тут ми можемо виділити 30, 15 множити на 2 – це 30, отже, записуємо двієчку. 37 мінус 30 – це 7, опускаємо також п'ятірочку. Тепер 75 ділити на 15. Наскільки я пам'ятаю, це буде якраз таки 5. 15 на 5 – 75, так, все вірно. Отже, у нас тут буде 5 і, власне, мінус 75, і отримаємо в остачі 0. Отже, виходить, що щоразу ми кількість відбілювача множимо на 0,25. Отже, множимо на 0,25. І тепер, знаючи це, ми вже можемо обирати відповіді. Почнемо з першої. У нас пропонують 12 мл відбілювача та 3 літри води. Треба перевірити, чи множимо ми 12 на 0,25, щоб отримати 3.
Тут нам ще важливо зрозуміти, що 0,25 або 25 сотих – це те ж саме, що 1 четверта. Тобто 0,25 – це те ж саме, що 1 четверта, або це те ж саме, що, власне, ділити це число на 4, яке нам дано. Отже, 12 множити на 1 четверту або ділити на 4 – це дійсно буде 3. Отже, ми дійсно множимо на 0,25. Отже, цей варіант нам підходить. І зверніть увагу, що нас просять вибрати три відповіді. Отже, ми не зупиняємось. Дивимось далі. 6 мл відбілювача та 1,5 літри води. Отже, щоб отримати 1,5 із 6, нам дійсно треба 6 поділити на 4, або це те ж саме, що помножити на 0,25. Ідемо далі. Цей варіант у нас теж підходить. Отже, маємо 3 мл та 0,75 літра води. Як нам отримати 0,75 літра води? Треба 3 поділити на 4. Оскільки, якщо ми 3 поділимо на 4, або це те ж саме, що помножимо на 1 четверту, отримаємо 3 четвертих, а 3 четвертих – це те ж саме, що 0,75. Отже, цей варіант нам теж підходить. Ми знайшли свої три варіанти. Але я пропоную перевірити всі до кінця. Отже, нам пропонують 20 мл та 5,5 літра. Що таке 20 помножити на 1 четверту? 20 помножити на 1 четверту – це те ж саме, що 20 ділити на 4, і це буде 5. Це якраз таки не буде 5,5. Отже, цей варіант нам не підходить. І останній варіант, який у нас є, це 11 мл та 3,75 літра. Тут можна звернути увагу, що кількість води у нас така ж сама, як була у початкових наших замірах. Але кількість відбілювача інша. Тут у нас менша кількість цього відбілювача. Отже, це буде неправильна відповідь. Отже, правильними відповідями будуть перші три.